«Батьківщина» прийняла остаточне і колегіальне рішення вийти з переговорів щодо створення коаліції. Таке рішення було прийнято за результатами обговорення на партійних нарадах, проведених в усіх регіонах України. Відтепер політична сила переходить у проєвропейську конструктивну опозицію. Про це лідер «Батьківщини» Юлія Тимошенко заявила під час робочого візиту до Львова.
Ми йдемо на достатньо впевнену боротьбу проти старої системи, проти злиття нової постмайданної влади старою олігархічною мафією. Ми йдемо на боротьбу проти знищення економіки України, проти знищення життя кожної української родини. Але в той же час, якщо в парламенті будуть народжуватися ті законопроекти, які реально потрібні країні, які можуть допомогти людям в цей складний час, наша команда в парламенті буде голосувати за те, що ми вважаємо правильним і що ми вважаємо ефективним.
Лідерка БЮТу каже, разом з командою будуть відстоювати інтереси держави та українського народу.
Більше 90% людей, по-перше, вважають, що їх життя погіршилось, а по-друге, вважають, що потрібна негайна система перезавантаження влади. Я думаю, що нам треба дослухатися до людей, мудрість яких виводила Україну з найскладніших ситуацій. І ми будемо дослухатися, ми будемо чути, що говорять люди.
Водночас Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» пропонує владі своїх 5 ключових вимог: мораторій на продаж землі, підтримка малого і середнього бізнесу, скасування оподаткування пенсій та індексація зарплат, зниження тарифів, деолігархізація уряду. Також команда «Батьківщини» на чолі з Юлією Тимошенко роблять все можливе, аби якнайшвидше було звільнено Надію Савченко.